У міжвоєнний період українські землі входили до складу чотирьох держав. Наддніпрянщина, яка називалась тоді УРСР, входила до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Східна Галичина, Західна Волинь, частина Поділля входили до складу Польщі. Буковина та дві частини Української Бесарабії входили до складу Румунії. Закарпаття після подій 1938-39 років входило до складу Чехословаччини, а пізніше до складу Угорщини. Доля українських земель почала змінюватися у серпні 1939 року. 23 серпня 1939 року між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом було підписано пакт про ненапад, який відомий більш як пакт Ріббентропа-Молотова. До цього договору було додано таємний протокол, згідно яким німецький уряд та радянський уряд розмежували сфери впливу у Східній Європі. До СРСР за цим пактом відходили західноукраїнські землі, Західна Білорусія, Бесарабія, Литва, Латвія та Естонія. Підписання цього договору було дуже важливим для Гітлера. Не підписавши його, він не міг розпочати Другу світову війну. А так чи інакше, договір було підписано і 1 вересня 1939 року нападом Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. 17 вересня 1939 року Червона армія перейшла радяно-польський кордон і встановила контроль над територією Західної України. Для того, щоб узаконити свій режим, комуністи провели вибори до народних зборів. Це сталося 22 жовтня 1939 року. І вже 26 жовтня 1939 року депутати цих зборів прийняли декларацію про воз'єднання Західної України з Українською РСР. У червні 1940 року під тиском радянського уряду уряд Румунії погодився на поступку в інтересах СРСР Бесарабії та частини Північної Буковини. На приєднаних землях сталінське керівництво розгорнуло політику радянізації, тобто насильницького насадження комуністичного режиму. Суть радянізації полягала в тому, що було ліквідовано стару систему управління та запроваджено нову радянську. На західноукраїнських землях було утворено 6 областей – Львівську, Станіславську, Волинську, Тернопільську, Рівненську, Дрогобицьку. Здійснювалися, звичайно, кадрові зміни. Замість поляків зі Сходу прибули нові радянські службовці, це були або росіяни, або вихідці із Наддніпрянської України. Відбувалася націоналізація промисловості, банків, впроваджувався державний контроль.
Конфісковувалася поміщицька і монастирська земля. Спочатку цю землю наділяли селянам, але дуже швидко, буквально через кілька тижнів, почалася колективізація. Було створено машино-тракторні станції. Запроваджувалася безкоштовна освіта, створювалася мережа українських шкіл, створювалася система соціального забезпечення, створювалося безплатне медичне обслуговування. І в той же час розпочалися репресії проти людей, які в якійсь мірі були опозиційні комуністичному режиму. Таким чином, в результаті подій 1939-40 років відбулося об'єднання усіх українських земель у складі УРСР і, відповідно, у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік.